Вітаю, любі глядачі! В цьому відео будемо шукати відповіді на питання, чому жовтіє та пропадає листя кімнатних рослин. Сухі кінчики, почорніння, пожовтіння, опадання листя, скручування листочків – проблеми, які виникають дуже часто. Тож давайте розбиратися, чому це відбувається та що з цим робити. Рослини не можуть говорити з нами людською мовою, але листя – це мова рослин, якою вони звертаються до нас та сигналізують, що мають проблему. Наша задача – навчитися розуміти квіткову мову. І тоді ми будемо знати, що робити, як допомогти нашій зеленій красуні. Спочатку я наведу перелік всіх основних причин, чому пропадає листя. А далі будемо розбирати кожен пункт окремо. Отже, основні причини проблем з листям. Проблеми з корінням, помилки з поливом, шкідники, хвороби, температурний шок, сонячні опіки або навпаки переохолодження, нестача поживних речовин, природнє старіння, сухе повітря в квартирі. Звичайно, видів рослин багато, вони відрізняються за своїми вимогами до поливу, до вологості повітря, температури і так далі. Немає такого, що глянув на листок і одразу готовий вердикт. Але є спільні риси, є характерні ознаки певних проблем. Я буду показувати, як виглядає листя та казати причини чому. Одну або декілька, і методом виключення ви одразу зрозумієте, що з цього переліку спричинило проблему саме у вашої рослинки. Почнемо з коріння. Так-так, саме з коріння, бо найпоширеніша причина, чому листя пропадає, чорніє та облітає, криється саме в корінні. Отже, почнемо з такого явища, як пожовтіння листя. Листок жовтіє поступово, плямами, прожилками. Ці жовті ділянки розповзаються і листок стає повністю жовтим. Показую одразу приклади. Дуже гарно видно на дрібнолистих фікусах. Ви бачите ось жовті листочки. Шкідників немає. Протягів, різких змін температур не було. Або ось шефлера. Почала жовтіти, нижня частина стовбура облисіла. Звертаю увагу, листя жовтіє поступово, поверхня листочків чиста, гладенька, немає чорних плям, немає м'яких країв, немає цяток та проколів. Все інше листя на рослині абсолютно здорове та чисте. Молоде листя зелене, жовтіє старе.
То в чому причина? А причина в тому, що рослину час пересадити, їй не вистачає поживних речовин. Якщо з дренажних отворів виглядає коріння, якщо рослина останній раз пересаджувалась два або три роки тому, якщо ґрунт на поверхні горщику збитий, щільний і при цьому у рослини починає жовтіти нижнє листя, це означає, що вона потребує пересадки. Покажу ще приклад заміокулькаса, саме коріння. Хоча заміокулькаси люблять тісні горщики, однак коли в тому горщику вже коріння витіснило весь ґрунт, заміокулькас починає жовтіти листя. Ви знаєте, що не переливаєте, коріння з горщика вже стирчить гарне та вгодована, а листя жовтіє. А ось чому? Бо ґрунта вже немає, і рослині, відповідно, нічого вже їсти, і замік почав забирати поживні речовини зі свого власного листа. Так само і з іншими будь-якими рослинами, які потребують пересадки. Коли ґрунт в горщику виснажений або взагалі його майже не залишилось, рослини починають забирати поживні речовини зі свого старого листя. Тому таку проблему вирішити дуже просто – пересадити в свіжий субстрат. Інша ситуація. Рослина нещодавно пересаджена. І ось почало жовтіти листя. Так само, якщо немає почерніння країв, ознак шкідників, стебло зелене, то це йде адаптація рослини після пересадки. Тут покажу на прикладі епіпремнума. Ось нещодавно пересаджений кущик, пожовтіло пару листочків. Прям естетично так пожовтіло рівномірно. Все інше листя виглядає прекрасно. Рослина просто адаптується, все добре і переживати не варто. Так само доросла рослина під час цвітіння або після квітування чи взимку в період спокою жовтить старе листя – це абсолютно нормальне явище. Ось як на цьому плектрантусі. Молоде листя гарне, здорове, блискуче, все з рослиною добре. Вона скидає старе листя, яке вже відпрацювало свій ресурс. Але якщо в нещодавно пересадженої рослини починає чорніти листя або стебла, то це ознака, що рослина не прийнялася, імовірно, пропало коріння. Ось добре видно. Таке часто трапляється, коли вкорінюємо живці. Ось цей пагінець пропав. Але з іншими все добре.
Почорніння края листа – це ознака наявності гнилі в кореневій системі. Бачите, це темний майже чорний край, він сухий. Але якщо потягнемо цей листочок з горщика, ми бачимо, ось цей край стебла темний, він вже підгнив і став м'яким, розповзається в руці, якщо натиснути. Періодичний залив плюс холодна температура, і на листі з'являються такі почорнілі ділянки. Ще чорний край може з'являтися внаслідок переохолодження. Десь підмерзла рослина, особливо якщо земля в горщику мокра, результат одразу на листі. Це не сухе повітря так впливає, я ще раз хочу звернути вашу увагу, чорний сухий край не кінчик, а саме частина листа. Порівняємо два приклади. Ліворуч листок з сухим кінчиком, чорним або жовтим, праворуч чорний цілий фрагмент листової пластини. Сухим кінчиком рослина може реагувати на сухе повітря, на спеку, це нормальне явище. Але коли в нас чорніє боковий край або значний фрагмент листа, чорніє молодий приріст, а цим особливо страждають хлорофітуми, то це точно не сухе повітря постаралося. Це починаються проблеми з корінням. Це наслідки неправильного поливу. Постійного переливу, коли забагато полили, не дали ґрунту достатньо просохнути, потім знову полили. В горщику болото, коріння не дихає і, відповідно, починає відмирати. А в ґрунті може і пліснява з'явитися, особливо в холодну пору року. Ось вам яскравий приклад – цитрус. Бачите, який листок? А тепер дивимося, що в горщику. Ґрунт мокрий, ледь не тече з нього. І ось, будь ласка, всередині ґрунту пліснява. Якщо випадково перелити один-два рази, то рослина ще стерпить, особливо влітку. Так само, якщо ми постійно забиваємо поливати, а потім компенсуємо подвійною нормою води. Це так само погано для коріння. Якщо так поливати постійно, то кореневій настає гаплик. І вже внаслідок цього процесу, який ми не бачимо, рослина починає псувати листя. Якщо таких зіпсованих листочків ще небагато, а стебла нормальні, ґрунт не має ознак плісняви чи неприємного запаху, то достатньо відрегулювати полив. Давайте ґрунту достатньо просихати між поливами і поливайте рідше, якщо в кімнаті холодно. Цього буде достатньо і з часом коренева відновиться. Можна пролити фунгіцидом для кімнатних квітів, щоб запобігти кореневій гнилі.
Якщо вже багато листя так попсувалось або стебла почорніли, треба рятувати. В такому випадку дістаємо з горщика, дивимось коріння, все гниле видаляємо. Ну і далі по ситуації, чи пересадка в новий ґрунт, чи воду на нарощування коренів та реабілітацію. Ось приклад хлорофітума. Бачите, чорні цілі ділянки листя. Молоді листочки почорнили. Це не те, що хлорофітум натякає, це він вже волає. Альо, хазяйка, роби щось, мені погано. Ось, будь ласка, корінці вже пропали. Чому? А полив був в стилі то полили від душі, то забули полити. Світла часто немає, тому на балконі холодно, він не встигає прогріватися, там, де стоїть цей хлорофітум. Холод плюс перелив регулярний, і ось результат. В даному випадку я не буду пересаджувати, я поставлю у воду на тепле підвіконня, щоб там у воді хлорофітум наростив своє коріння. Тому, як підсумок, чорне листя, перевіряємо коріння. Далі, якщо маємо на рослині жовте листя, яке жовтіє хаотично і відносно молоде і старе, жовтіє нерівномірно. При цьому на листі немає сухих бурих краплень, чорних цяток і чогось подібного. От просто активно жовтіє, відсихає, відпадає. При цьому ми точно знаємо, що немає шкідників, ґрунт гарний, пересаджували не так давно, менше року тому, коріння з горщика не стерчить, воду рослина з шаленою швидкістю не випиває, добривами не перегодовували, на протяг не ставили. То знову ж таки дивимось коріння. При таких ознаках нам точно треба зайнятися розкопками і дивитись, що маємо всередині горщика. А скоріш за все всередині буде ось таке. Коріння пропало. Так само колись перелили чи засушили, частина коріння пропала. Чи, можливо, після пересадки або зміни умов, температури чи освітлення рослина стресанула і частину коріння втратила. Того коріння, що лишилося, недостатньо, щоб живити нормально ту кількість листя, яка була в рослині при цілому корінні. І рослина просто скидає все зайве, що не в змозі потягнути. Тут так само дивимось ситуацію, пересаджуємо в горщик за розміром кореневої. Звичайно, все гниле чи сухе ми видаляємо. Тут вже добре видно, що коріння наросло. Ось навіть молоді корінці виглядають. Всі проблеми з корінням зникли, і всі проблеми з листям зникли також. І ось навіть видно зелені голочки на кінчиках гілок. Це майбутні молоді листочки.
Далі розберемо таке явище – раптове засихання листя. Воно не жовтіє, а одразу засихає зеленим або зелено-бурим. Ось показую плющ. Бачите, яке листя? Воно не пожовтіло, воно одразу скрутилось та висохло. Що ж трапилось? А рослину пересушили. Вчасно не полили, коріння пересохло і все. Тут вже пізно пити боржомі. Але зараз дістану коріння і покажу. Всі рослини вологолюбні, які люблять постійно вологий ґрунт і при цьому мають тонке коріння та листя, де не накопичується волога, моментально реагують на пересушку. Дрібнолисті фікуси так само реагують моментально. За лічені дні починається листопад, листя масово відпадає, навіть не встигнувши як слід пожовтіти. Ось цей малесенький фікус я забула полити і одразу облетіла половина крони. Ну, тепер дивимось плющ. Як я й казала, коріння все. Воно пропало за лічені дні. Цей пагінець вцілів, а цей тільки викидати. Так само хамедарея, показую, листя засохло. Знов таки внаслідок проблем з корінням. Пересадка плюс правильний полив, і рослина повністю відновилась та гарно росте. Полив та проблеми з корінням – це взаємопов'язані проблеми, або найчастіше проблеми з корінням виникають якраз внаслідок неправильного поливу. Ну і ще важливий фактор впливу – температура. Переохолодження також викликає проблеми з кореневою. З цим ми розібралися. А тепер давайте розберемо таку ситуацію, коли листя в нас жовтіє та відпадає, але з корінням все добре. Ось дістала я гібіскус з горщика, бо він почав мені активно скидати листя. Але коріння чудове, все з ним нормально. То що ж трапилось? А давайте уважніше розглянемо листя. Дивіться, бачите ці чорні сухі плями? На оцьому листі взагалі сухі ділянки від прожилок розходяться. Тобто сохне не край листової пластини, а середина. Це хвороба. Ось для порівняння лист гібіскуса, який жовтіє від старості. Ось він який гарний, яскравий, жовтий. Приємно подивитися. Це лист здоровий, просто він віджив своє життя. А цей лист хворий. Зовсім інша картина. А ще приклад листа, ураженого хворобою, ось аглаонема. Дуже гарно видно ознаки, за якими можна зрозуміти, що це або грибкове, або бактеріальне ураження. Округлі плями, розташовані хаотично по поверхні, округлі цятки. Вони наскрізні, і з внутрішньої сторони їх також добре видно.
Білі плямки, як наліт, це сліди препарату, яким я обробляла рослину. А темні – це хвороба. Тут вже потрібно лікувати листя. Коріння чудове, а листя, бачите, молоде одразу пропадає, не встигнувши розгорнутись. Добре видно вже, скільки листя рослина втратила під час хвороби, бачите. Як рятувати? Беремо фунгіциди від хвороб, обробляємо згідно з інструкцією. До речі, якщо вірусне ураження, то лікувати немає сенсу, таку рослину утилізують. На кімнатних не бачила, це більше садові квіти страждають. Ось на гладіолусі була ось така мозаїка. Вірусним ураженням притаманна така геометрія в прояві уражених ділянок. Чітко виражена геометрія. Достатньо характерно виглядає, тому легко визначити. З хворобами такого плану важче. Набираємось терпіння, лікуємо. Немає результату, міняємо препарат. Тому що на око нам важко визначити в кімнатної рослини, що саме за хвороба. Тому беремо системний фунгіцид широкого спектру дії. За два або навіть три місяці я вилікувала рослину, і моя аглаонема пішла в зріст. Вже дає гарне, здорове листя. Як підсумок я зробила таку фотошпаргалку. Якщо потрібно, робіть скрін та зберігайте собі. Тепер давайте розбиратись, як виглядає ураження шкідниками. В мене є окреме відео по шкідникам, я залишу посилання в описі. Хто там в нас живе на рослині та як позбавитись, можна подивитись у тому відео. А зараз ми розберемо саме те, як проявляється діяльність шкідників на стані листя та як нам відрізнити ураження шкідниками від ураження хворобами та проблем з кореневою системою. Отже, при наявності шкідників листя також жовтіє, чорніє та засихає. Але тут в нагоді стане огляд зворотньої сторони листа. Ось приклад, почав жовтіти листок. Перевертаємо і бачимо на звороті білий наліт, наче присипано борошном зворотню сторону. Це павутинний кліщ. Рослини з жорстким листям легко побачити сліди проколів. Місячний пейзаж з кратерами на поверхні листа – це сліди діяльності шкідників, тріпс або павутинний кліщ. Сухі погризані діляночки, як на цьому листі гібіскуса, це діяльність тріпсів. Листок може бути абсолютно зеленим, але ось такі дірочки показують нам на те, що завівся шкідник.
На рослинах з м'яким ніжним листям ви бачите картину, що раптово починає засихати листя, особливо молоде. Тоді дивимось уважно, розглядаємо поверхню хлорофітума, наприклад. Ось такі коцанки, бачите? Шкідник. Імовірніше за все тріпс. А ось і сухий листочок у кутку видно. Традесканції, наприклад, теж мають м'яке ніжне листя. Були ось такі шикарні і зелені. І раптово почали засихати. Рослина молода, тому старіння ми виключаємо як причину. Полив нормальний, коріння гарне, а листя сухе та скручене. Дивимось уважніше. Тріпси та кліщі дуже дрібні, особливо личинки. Але сліди їх діяльності розгледіти легше. Деформоване, погризане, особливо всередині, ближче до пазух листя, діяльність шкідників. Ось це тріпси, ось це кліщі. Вигляд майже однаковий при наявності що тих, що тих. Якщо не можете визначити, хто саме там орудує, беріть інсектоакарицид, він допоможе від будь-яких шкідників. І обробляйте інсектоакарицидом. Стосовно сукулентів хочу окремо звернути вашу увагу. На них діяльність шкідників виглядає ось таким чином. Поверхність листочків покривається коричневою скоринкою. Ви можете не побачити трипса взагалі. Але якщо бачите ось таке явище з листям, то знайте, то це орудує тріпс або інший шкідник. Ось молода верхівка сукулента засохла саме через тріпса. А ось і він сам власною персоною, ледве видимий для ока. Тому бачимо наслідки діяльності шкідників, обробляємо. Зникнуть шкідники, зникнуть всі проблеми з листям. Тепер про таке явище, як скручування листя. Це здебільшого проявляється у рослин з достатньо великим розміром листа. Причина, в принципі, одна загальна – нестача вологи та живлення. Лист не отримує достатньо вологи від кореня, він скручується, намагаючись мінімізувати втрату вологи через випаровування з поверхні. А ось причини нестачі вологи різні. Спекотно, в горщику сухо, надлишок сонячного світла, листя скрутилося. Це все легко зрозуміти та виправити, полити та притінити. Молода рослина, нещодавно посаджена або пересаджена, як, наприклад, ось цей сциндапсус. Тут просто ще не наросло достатньо коріння, щоб забезпечити листочки живленням. Коли рослина гарно вкоріниться, листя розправиться. Якщо крутити листя починає доросла рослина, з поливом та температурою все гаразд, тоді знову дивимось коріння. Є вирогідність, що частина коріння пропала і листя недоотримує вологу та поживні речовини.
В такому випадку, знову ж таки, пересадка в свіжий ґрунт, можна пролити укорінювачем, щоб пришвидшити наростання кореневої. Але це в тому випадку, якщо немає кореневої гнилі. Наросте коріння, покращиться і стан листя, і воно розрівняється. А тепер про ознаки, коли листя псується від сухого повітря в квартирі. Насправді від цього страждають далеко не всі рослини. Жовте листя та сухі кінчики часто приписують саме дії сухого повітря та центрального опалення. Від сухого повітря будуть сохнути кінчики та жовтіти краї листя у дуже вимогливих тропічних рослин, які потрапляють до нас із Голландії, такі як антуріуми, алаказії, калатеї, бегонії, варігатні філодендрони і так далі. Якщо рослина зростала в теплиці, то, звичайно, в квартирі вона буде довго адаптуватися. Але значна частина проблем цих рослин не в сухому повітрі, а в поливі та світлі. Найменші огріхи з поливом, десь не долили, десь перелили, мало світло, і ось рослина псує листок. Тому часто пересадка на гнотовий полив та досвічування лампами допомагає набагато краще, ніж зволожувач повітря. Як приклад, ось ця папороть дідімохлена. Пересадка на гнотовий полив допомогла рослині набагато краще, ніж наявність зволожувача. З'явилось нарешті нове листя, яке вже не засихає. І рослина поступово відновлюється. А які рослини точно будуть погано реагувати на центральне опалення, а точніше на високу температуру в кімнаті взимку? Це всі рослини, які потребують прохолодного періоду зимування. В них період спокою, і вона хоче прохолоди градусів хоча б п'ятнадцять-сімнадцять, а її поставили біля батареї і в кімнаті, наприклад, двадцять шість градусів. Звичайно, вона почне активно сушити листя. Так в мене було з юккою. Як тільки прибрала з кімнати на балкон, листя моментально перестало жовтіти. Але оця частина стебла так і залишилась без листя, звичайно, мені довелося його зрізати. Зате верхівка, бачите, яка жирненька зараз. Тому, якщо помітили активне пожовтіння та підсихання листя після того, як запрацювало опалення і більше нічого у вас не мінялось, дивіться, які вимоги до температури у вашої рослини. Якщо потрібна прохолодна зимівля, переставляйте в інше місце.
Якщо листя змінює колір, стає блідим, сіруватим, то це ознака, що світла забагато або навпаки замало. Як на нестачу, так і на надлишок світла рослина може зреагувати однаково. Листя змінює свій звичайний колір, стає тьмяним. Як на ось цьому грошовому дереві, що влітку отримувала забагато сонця. Листя замість зеленого набуло ось такого сірувато-рожевого кольору. А ось цей хлорофітум навпаки мав нестачу освітлення, тому листя змінило колір з яскраво-зеленого на сірувато-сріблястий. Звичайно, все я охопити не змогла, але найпоширеніші проблеми з листям я постаралась розкрити і показати на прикладах, щоб було максимально зрозуміло. Дивіться, порівнюйте, що з цих ознак чи передумов має місце в вашій ситуації. І тоді ви зможете зрозуміти, що за проблема у вашої рослини та як їй допомогти. Бажаю вам знайти спільну мову з вашими рослинками, щоб вони зростали гарними та здоровими. Успіхів та до нових зустрічей!